Мій позивний "Історик", посада в мене командир другого вогневого взводу, звання молодший лейтенант. Працював вчителем історії. Воюю на П З H дві тисячі. В артилерію я потрапив ще в п'ятнадцятому році, саме в сорок третю бригаду на два і сім піон на командира гармати. Прослужив в цій бригаді до дві тисячі дев'ятнадцятого року, е, будучи командиром гармати два і сім. Ну, піон – це кувалда. Панцерхаубіца – це сучасна машина, іномарка, в якій все працює в автоматі, все класно. Бо задача екіпажа просто слідкувати за тим, як це, ну, як виконується робота, і командира гармати в першу, в першу чергу. І захист екіпажу. Все-таки екіпаж знаходиться в башні. Були випадки, коли там на вогневих, е, почалися обстріли, і гармата витримала осколки. На мою думку, панцерхаубіца є найбільш, найбільш захищеною гарматою у світі. Ну, це була робота, перший раз ми працювали взагалі далекобійними снарядами вулкан, вулкан Бір, які летіли на п'ятдесят кілометрів. Тоді ми там шороху навели, там, на протязі чотирьох ночей ми їх там кошмарили по повній програмі. Там було класно. Заходиш в телеграм-канали, відстрілявся. Через годину заходиш в телеграм-канали. Укропы нанесли каким-то секретным оружием удар. Ну ж да, клас.